Так, у нас тут представлений мототрактор Кентавр 240 б. База стандартних мототракторів по типу 160БН, 200Б. Коробка, перемикачі, важелі, приборка, все як на стандартних моделях. НШ стоїть на двигуні, як і на тих же моделях. Ось такий зіпчик у нас з інструкцією додається. Так, на відео зараз без навісного. Він комплектується разом з фрезою, чіпляється окремо. Колеса у нас 9,5 на 16 задні і 6,20 на 12 передні. Під капотом у нас тут двигун, маркировка 1115, це 22 кінські сили, 24 максималка. Окремо ось генератор. В кольорах на даний час зелений, червоний. Червоні зібрані стоять, зелені поки на зборці. Замовляйте. Доставка по всій Україні. Кентавр 240 б. Мототрактор 24 конячки.